І так, ловіть рецепт маринованої цибулі. Одну середню цибулину нарізаю напівкільцями ось такими тоненькими смужечками. Складаю все в ємність, додаю пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, заливаю це все окропом, перемішую, щоб розчинилися сіль та цукор, накриваю кришкою та залишаю настоюватись десять хвилин. десять хвилин минуло, вода стала ось такою мутною, вона впитала в себе всю гіркоту. Воду зливаємо, додаємо трішки бритої петрушки, ще трішки цукру, дрібку чорного перцю, чайну ложку лимонного соку. Накриваємо кришкою та все добре перемішуємо. Не хвилюйтеся, цибуля не зварилася, вона залишилася хрумкою та ідеально смакує до ваших улюблених страв. Бажаю всім приємного апетиту.